Бойовики на Луганщині заховали в лісосмузі 50 кілограмів тротилової вибухівки, а землю навколо схованки замінували. Небезпечну знахідку вчасно виявили співробітники контррозвідки СБУ разом з військовими.
Тротилові шашки зловмисники зберігали в ящиках із заводськими пломбами та маркуванням.
Тепер правоохоронці шукають тих, хто обладнав вкрай небезпечну схованку та, головне, де саме планувалось використати цю вибухівку. Окрім того, працівники СБУ разом з прикордонниками спіймали іноземного агента.
Громадянин України М. був завербований російською спецслужбою ще у березні цього року під час перебування на півострові.
Молодий хлопець поширював антиукраїнські гасла в інтернеті, створив антиукраїнську спільноту у соцмережі. Затримали його, коли він виїжджав з Луганська до окупованого Криму. Він їхав отримувати чергове завдання від російських кураторів. Проти блогера порушили кримінальне провадження за статтею «Державна зрада».